Всім привіт! Сьогодні я знову продовжую свою розповідь про моє життя в брекетах. А, потрібно відмітити, що вже десь три місяці, так, три місяці в березні цього року я поставила брекети, і вже три місяці я намагаюся з ними жити. От. І от зараз я вам розповім, як відбувається весь цей процес. А, все, що змінилося за останній місяць, тому що останнє моє відео десь місяць-півтора назад я виклала про те, як я провела свої два тижні з брекетами. От, всі посилання я залишу десь на відео, ви зможете подивитися попереднє відео. Місяць тому мені поміняли спочатку верхню дугу на товстішу, от, на жорсткішу, мабуть, правильно сказати. Ну, цей процес був досить швидким, безболісним, абсолютно нормально. І трошечки, а як я розповідала в попередніх відео, мені на попередньому прийомі місяць тому підправили а, пломби, які стояли на моїх двох передніх верхніх зубах. Підправили, оскільки в мене вже трошечки змінився прикус. От, після того, як мені змінили дугу, мені також додали гачок на нижній зуб і також на верхній з внутрішньої сторони, аби я змогла носити тяги, тобто такі резиночки, які допомагають зубам вирівнюватися, оскільки в мене один нижній зуб, а він був дуже сильно знизу, а верхній дуже всередину ріс, і от треба було якраз ці два зуби тягнути один до одного, щоб вони зайняли правильні позиції. Ну от, в принципі, резиночку я продовжую носити вже другий місяць. А, так от це виглядає, я зараз з нею, правда, слава Богу, не видно, що вона в мене зараз є в роті. Ну, але я вам покажу. Лікар моя сказала, що потрібно її двічі в день міняти, тобто це на ніч ставити нову і вранці просинатися і знову міняти на іншу. А, от. Ну і ось недавно, тиждень тому, мені, коли я була знову, в мене був візит черговий до ортодонта, мені вже поміняли і нижню дугу. І мушу відмітити, що за той місяць, коли я носила резиночки, мій зуб, отой, що до якого прикріплена резиночка, нижній зуб, він став на своє місце, ну, практично за досить короткий термін часу. І, мабуть, це заслуга резиночки, а може, ну, мабуть, резиночки, тому що дугу мені ще тоді не поміняли. От, і вже коли мені змінили дугу, сказали резиночку продовжувати носити далі, але вона вже дуже суттєво змінила ситуацію моїх зубів. А, от, в принципі, вона мене абсолютно не турбує, я можу навіть їсти, коли вона в мене в роті, і вона мені не заважає. Єдине тільки, що останнім часом я її прикушую, і дуже вона часто рветься. Але це не проблема, тому що в упаковці, яка мені, яку мені видала лікар, дуже багато таких резиночок, і в будь-який час я можу змінити на іншу.
Тобто у мене зараз на обох щелепах, на верхній і на нижній, а розташовані вже інші дуги, вже жорсткіші. Варто відмітити те, що, мабуть, великого якогось сильного болю, коли мені змінили дугу, так як я вже багато відео також дивилася на цю тему, у мене не було. Може, десь день-два, там трішечки потягнуло зуби, і тобто все одно це було абсолютно, можна сказати, терпимо. Не було такого, що я там знову ж таки пила знеболювач, знеболювальні якісь засоби, такого не було. Абсолютно терпимо, терпимий біль був. От. А, ну і зараз я хочу сказати також те, що всі мої якісь страждання, які були перший місяць, що я нічого не могла жувати, я все перемелювала, все їла тільки після того, як воно прийшло обробку подрібнювачем. Це все вже в минулому, я вже забула, що це таке. Я абсолютно нормально їм вже десь місяць так точно, може більше, ніж місяць. Тобто, в принципі, такі проблеми були тільки перший місяць. Тоді, коли в мене стояли ці пломби, вони були великими, вони заважали мені прикушувати кутними зубами. От тепер таких проблем немає, тепер я їм абсолютно все, іноді забуваю взагалі, що в мене є в роті брекети. От, мене це лякає, правда, тому що мені здавалося, що я іноді можу забути, що в мене є брекети, і з'їсти горіх. А горіх я точно впевнена, що він може нашкодити і може мені поламати замочок. Горіхи я не їм, але, в принципі, тверду їжу також можу жувати нормально. Також ще одне питання таке, яке може цікавити багатьох, це як відреагували мої знайомі, колеги та інші люди, коли побачили мене в брекетах. Ну, мабуть, вік після двадцяти встановлення, для встановлення брекетів є найкращим, тому що це вже не школа, коли інші однолітки можуть якось ставитися, сміятися і тому подібне, тому що ну, в дорослому житті брекети, вони взагалі не сприймаються як щось таке, типу, о Боже, що це таке? Ні, абсолютно нормально, люди навіть, що саме цікаво, що вони навіть не зупиняли свій погляд на моєму роті. Тобто абсолютно нормально, коли я перший раз прийшла на роботу, мені ніхто нічого навіть не сказав, як наче я прийшла як, як вчора. Хоча насправді ну, я думала, що буде дуже багато питань, навіщо, чому і так далі, тому подібне, але всі мої колеги, вони абсолютно нормально, точніше не нормально, а абсолютно ніяк не відреагували. Як все було, так усе й залишилося. Єдине, що мій керівник, він такий дуже відкрита, комунікабельна людина, він мене відразу запитав, а що чому це я в брекетах, хіба мене щось не влаштовувало? Ну, я йому сказала так, що не влаштовувало. Він сказав, що я молодець, що я наважилась, тому що це все-таки тривалий процес.
От, але, тобто, абсолютно нормально. Це останнє, про що треба переживати, про те, що люди, які вас оточують, можуть подумати щось погане, або там сміятися чи не розуміти. Зараз це абсолютно нормально. Звичайно, перш за все важливо те, як ви до цього ставитесь, тому що я зараз, знову ж таки, кажу, що я забуваю, що я в брекетах. Я сміюся на всю посмішку, незалежно від того, там, поряд з ким я знаходжуся. У мене завжди широка посмішка. Також важливо те, що зараз моя мова, вона стала зовсім іншою, ніж місяць тому, тому що при заміні дуги на нижній челюсті, як я казала, це вже це було тиждень тому, мені повністю зняли пломби на цих передніх двох верхніх зубах. І в перші дні всі мої звуки глухі, вони, е, я їх вимовляла з якимось свистом. Тобто я просто раніше старалася їх вимовляти чіткіше, і в перші дні я їх дуже чітко вимовляла, і я зрозуміла, що це вже занадто. То я звикала до своєї мови знову. От, але це, тобто, значно легше говорити. Я відчуваю, що знову у мене всі звуки я вимовляю нормально, ніякої шепелявості немає, нічого такого немає. В принципі, мабуть, це все, що відбулося за ці останні три місяці. А далі також буду знімати відео, буду показувати результати, тому що це дуже важливо побачити результат, а я вважаю, що за три місяці він у мене вже дуже суттєвий. Ну і зараз покажу вам зуби, в якому стані вони у мене є сьогодні. Звичайно, ще не в ідеальному, але я вже до цього наближаюся. Все, всім дякую дуже за перегляд. До зустрічі!